Добрий день, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти і показати, як приготувати маточний розчин фітоспорину, щоб його потім використовувати для висадки нашої розсади в відкритий ґрунт на городі. Фітоспорин – це біофунгіцид для лікування і профілактики різних грибних і бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, іржі та багато інших. Цей препарат не накопичується у рослинах, тому не приносить ніякої шкоди навколишньому середовищу. Він безпечний і для людей, і для тварин, і для комах різних, і для мікрофлори, та, що корисна, знаходиться у ґрунті. Тому його потрібно приміняти. Також він іще сприяє покращенню родючості ґрунту. Він відновлює мікрофлору у ґрунті і тим самим покращується врожайність потім рослинок. Ще він має властивості біостимулятора, що сприяє кращому розвитку рослин. Багато чого корисного робить цей препарат, тому раджу приміняти його. Я вам показувала в своїх попередніх відео, я і насіння висівала на розсаду, використовувала його, і зараз буду висаджувати рослинки розсади у ґрунт, також буду приміняти цей препарат. Як його приготувати, я зараз вам розповім і покажу.
Для цього потрібно взяти цей пакет фітоспорину. У мене трішки, я його вже почала використовувати, тому у мене тут не повний, але тут 200 грамів фітоспорину. Ви його видавлюєте, це така паста чорна, чорного кольору, ви його видавлюєте у банку або ріжете полосочками цю пленочку, цю вмісті з пленочкою туди розрізаєте, ну, краще видавити в баночку отак цю пасту. Бачите, це така чорна паста. От. Тому одівайте рукавички. 200 грамів тут в пакеті і заливаєте 400 мл тепленької водички. Отак получилася повна баночка. Я додаю одну чайну ложку меда або одну чайну ложку сахару. Ну, це я додаю. Хто пише, що не треба, хто пише, що треба, хто що каже, я додаю, бо вважаю, що живі бактерії, які фітоспорин, це живі бактерії, їх потрібно чимось годувати. От я вирішила їх підгодувати або цукром, або медком. Добре отак все розмісити потрібно.
Щоб розчинилося воно так добренько. Можете трішки розчинити, а потім іще підмішати, як ви вважаєте собі. Оце добренько все перемішати. От, щоб розчинилася та пасточка. Потім закриєте кришкою і поставите в якийсь темний пакет, в темне місце. Фітоспорин повинен хранитися у темному місці, захищеному від світла. Отак. Поставити 2-3 дні і можна використовувати цей маточний розчин. Що таке маточний розчин? Потім ви цей маточний розчин будете використовувати по тому, що вам потрібно буде робити. Якщо ви будете обробляти ґрунт, то побачите, тут написано на пакеті написано, скільки потрібно чого додати при різних ваших роботах. Капусту як замачувати, томати, що як проливати, ґрунт обробляти. Це дуже корисно, тому я вам раджу зараз приготувати, бо вже потепліло, будемо висаджувати ось скоро розсаду. Бажаю вам гарних врожаїв. До побачення!